Протилежності, мораль, про цінне і важливе, казка, гра. Вітаю вас, мої маленькі друзі! А чи є у вас найкращий друг? Як можна визначити, з ким можна дружити, а з ким не можна? Тож давайте разом про це дізнаємося. Казка «Найбільший друг». У маленькому будиночку біля річки мешкала дівчинка. І було у неї три друга – слон довгий хобот, кудлате цуценя і барвистий метелик. Якось усі вони зібралися на галявині.
Дівчинко, подивись, який я великий і сильний,
вихвалявся слон довгий хобот.
Тож я твій найбільший друг.
Я теж великий друг дівчинки, дзвякнуло кудлате цуценя. Я дуже її люблю.
Який ти великий друг,
засміявся слон.
Ти ж зовсім маленький.
Я теж великий друг дівчинки, несміливо прошепотів барвистий метелик.
Це ти великий друг?
Зареготав слон.
Ось я дуну, і ти полетиш так далеко, що більше ніколи не повернешся.
Дуже засмутилися кудлате цуценя і барвистий метелик. Біля будинку дівчинки протікала глибока річка. У ній жив злий крокодил. Якось дівчинка підійшла до річки і не помітила, що крокодил сховався в густому очереті. Крокодил схопив дівчинку за спідницю і потягнув її прямо в глибоку річку. Врятуйте, допоможіть! Закричала дівчинка. З лісу вибіг слон довгий хобот.
Я не можу врятувати тебе, дівчинко,
закричав слон.
Цей жахливий крокодил може і мене потягнути в річку, і тоді в тебе вже не буде такого великого друга.
І слон знову втік в ліс. Барвистий метелик побачив, яке лихо сталося з дівчинкою, і щосили полетів до кудлатого цуценяти, хоча й дув сильний вітер. Цуценя одразу ж бігом кинулося до річки, голосно загарчало та загавкало, що крокодил злякався.
На мене напав якийсь небезпечний страшний звір,
подумав крокодил, відпустив дівчинку і пірнув на дно.
Тут із лісу вибіг слон.
Дівчинко, який я радий, що тебе не з'їв цей злий крокодил,
Закричав слон.
Я найбільше радий цьому, тому що я твій найбільший друг.
Ні, сказала дівчинка. Ти зовсім мені не друг. Ось кудлате цуценя мій великий друг. І барвистий метелик теж мій великий друг, хоча він зовсім маленький, а ти ні. І тут сталося диво. Метелик став великим, як птах, а кудлате цуценя стало великим, як кінь. А слон, довгий хобот, став маленьким-маленьким, як зайченя. Він почервонів від сорому і втік у ліс. З того часу маленький слон від усіх ховається, тож ніхто його ще не бачив. Тож давайте поміркуємо. Згадайте, про що ми хотіли дізнатися на початку заняття. Як можна дізнатися, з ким можна дружити, а з ким ні? Пригадайте героїв казки. Розташуйте їх від великого і сильного до найменшого і слабкого. Хто це? Слон довгий хобот. Яким він був? Великий, вважав себе найсильнішим, говорив голосно і самовпевнено. Спробуйте повторити фразу, як слон. Я твій найбільший друг. А це хто? Кудлатий цуценя. А він яким був? Маленьким і радісним. Уявіть себе маленьким, пухнастим цуценятком, яке весело гавкає, і скажіть дзвінко та радісно: «Я теж великий друг». А це маленький барвистий метелик. Пам'ятаєте, як слон його образив? Уявіть себе на місці метелика і скажіть тихо і несміливо: «Я теж великий друг». А тепер пригадайте, що сталося біля річки. Покажіть, як маленький метелик махав крильцями, долаючи сильний вітер, як швидко бігло маленьке цуценя, голосно гарча і гавка, щоб налякати злого крокодила. А великий і сильний слон виявився боягузом і втік.
А яке сталося диво? Дівчинка назвала маленьких цуценя і метелика великими друзями, а слон став маленьким, бо йому було дуже соромно. Знову розташуйте їх від великого та сильного до найменшого і слабкого. Як ви гадаєте, чи завжди великий – це сильний і хороший друг, а маленький – це слабкий і не може допомогти? Звичайно, ні. Сильний не завжди великий, а слабкий не завжди маленький. Справжня сила – це не розмір, це сміливість, вірність і готовність допомогти другу в біді. Розкажіть своїм батькам, з ким би з героїв казки ви би хотіли дружити і чому, починаючи фразу «Я хочу дружити з тому що». Тож тепер ви знаєте, як визначити справжнього друга. Друг – це той, хто не залишить у біді, прийде на допомогу, навіть якщо йому страшно. Пам'ятайте про це, коли будете обирати собі друзів, і поміркуйте, а чи є у вас найкращий друг? Бажаю успіхів і до зустрічі!